Закарпаття оговтується від повені, яка вирує після сильних дощів. Протягом півтори доби тут випала подвійна, а в деяких районах і потрійна норма опадів. Нині паводкова хвиля в більшості районів Закарпаття пішла на спад. В самому Ужгороді рівень води в річці Уж за ніч знизився на 2 метри, а от в Воловецькому районі зсув ґрунту мало не зніс одну з осель. І хоч його вдалося зупинити, родина, яка там мешкає, боїться, що гора їх задавить.
Рясні дощі у Закарпатті призвели до того, що гори почали наступ на оселі селян. У пані Марії земля підкралася до будинку близько 10-ї вечора. Спочатку до хати приїхала ось ця слива. Потім перемістилась ця коптильня. А згодом частина гори підступила до вікон та вхідних дверей. Жінка не счулася, як не змогла відкрити вхідні двері з літньої кухні. Почала кликати чоловіка та дітей, які знаходилися у сусідньому будинку. Коли ті прибігли на її галас, з'ясувалось, що двері кухні заблоковані ґрунтом. Родичі відкидали землю й визволили матір.
Що сказати, що видите все. Спати не можу вночі. Воно обидві хижі йде, то сунеться. Там на 2 метри пішло згори, не видите.
На місце вночі викликали рятувальників. Вони почали відкопувати оселю та робити ярки для відведення води, яка йшла з гори.
На місці бійці ДСНС побачили, що йдуть зсувні процеси. Технічно вони їх уникнути не могли, тому наскільки ми могли, ми відвели воду ручним способом, лопатами відвели в сторону воду для того, щоб зменшити якби негативні фактори зсуву.
Далеко за опівніч хату звільнили від маси ґрунту і запропонували тимчасове відселення. Щоправда, місце для переселення не запропонували.
Забирайтеся, беріть меблі, несіть то вон, а самі де сидіть. Ну як то то? Каже, забирайтеся з хижі, та й бо як забирайтеся?
Зранку спеціалісти оцінили орієнтовний обсяг зсуву. До подвір'я прийшло до 1000 кубометрів ґрунту. Там і зупинилось. Нині вся ця маса висить над хатою. Рухатися ж гора почала після обільних дощів, які безперестанно лилися над Карпатами протягом півтори доби. Через надмірне зволоження частина гори й відкололася.
Ми прийняли рішення поки що почекати, щоб вода стякла трошки, і потім будемо ввозити ґрунт і приймемо вже спільно з адміністрацією, приймемо спільні рішення, як оцінити ці суму збитків визначити і по можливості допомогти людям вийти з даної ситуації.
Хату коло гори було збудовано ще в 40-х роках минулого століття. Відтоді гора була нормальним сусідом, однак нині пішла у наступ. І баба Марія втратила не лише сон, а й спокій. Постійно дивиться, чи не суне вона знов на хату.
Ой.
Помалу, бо ховськося.
Наразі спеціалісти поки що остаточного рішення, як допомогти жінці зупинити гору, не мають. Треба, аби волога маса підсохла, потім її дослідять і вже згодом ухвалять якесь рішення. А поки жінка й надалі кожної ночі ночуватиме по сусідах, аби лишитися живою.